Псалом 4. Керівнику на Негінот, Псалом Давида. Коли я кличу, відповідай мені, Бог справедливості моєї. У тісноті ти дав простір мені, помилуй мене і почуй молитву мою. Сини людські, доки моя честь на ганьбу, доки любитимете даремність, шукати брехні? Села, і знайте, що Господь відзначив для себе благочестивого. Господь почує, коли я кличу до нього. Здригніться і не грішіть, міркуйте в серці вашому, на вашому ложі і мовчіть. Села, принесіть жертви справедливості і покладайтеся на Господа. Багато хто каже, хто покаже нам добро. Випробовуй на нас світло лиця Твого, Господи. Ти дав радість моєму серцю більше, ніж була в них, коли помножилися хліб їх та вино їх. З миром ляжу і засну, бо Ти, Господи, один даєш мені жити безпечно.